Микола Григорович, давайте поговоримо про наші внутрішні також проблеми, виклики та загрози. От відомо так про те, що росіяни вдарили по полігону на Дніпропетровщині. І відомо, що там загинули, на жаль, 12 людей, є поранені, наші щирі співчуття. Після цього командувач сухопутних військ Драпатий написав рапорт на звільнення. Володимир Зеленський його викликав на нараду і каже, що все це відбудеться зустріч після переговорів, коли там повернуться, всі будуть говорити. Чи вірно я розумію, що, можливо, Драпатого ще можуть не відпустити?
Я думаю, що Драпатого не відпустять, тому що в даний момент міняти ефективного командуючого, який все-таки організував систему стратегічної оборони на Покровському і інших прилягаючих напрямках, організовує нестрадиційні операції, контратаки і стримує надзвичайно величезне угрупування ворога, а там самі більші втрати ворога десь до 40%, як ми міряємо по всій лінії фронту. Це набагато більша його перевага, чим сталася трагедія. Вина, прямо скажу, виходячи з власної практики, лежить на конкретних командирах, які не забезпечили всі процедурні дії в момент оголошення або навіть забезпечення якраз упереджених дій щодо недопущення жертв. Тільки, так сказати, прозвучить сигнал тривоги, повинно за хвилину, півтори весь особовий склад терміново спуститися в бомбосховище або інше укриття. Частина це не було зроблено. Зрозуміло, що ще буде комісія, але перша ознака того, що ефективно забезпечує якраз ці дії. Інструкції з боку Драпатого, з боку Генштабу чітко розписані. Їх треба тільки виконувати. Є відповідно і накази згідно цих інструкцій, як діяти в цих ситуаціях, і командири, які там на місцях забезпечують цей процес учбовий, переміщення, тому що тут же не обов'язково вони, там шикування не було, але йдуть у навчання, йдуть переміщення, йдуть, наприклад, там відвідування той же, так сказати, їдальні, але колонами або не колонами, але йдуть люди. Але якщо тривога, треба терміново, я прямо підкреслюю, діяти миттєво, щоб були, по-перше, упереджені такі жертви. Що не було зроблено? Тому відповідальність треба чітко поставити перед командирами, які відповідають безпосередньо в частині, в самому гарнізоні, тому що це вже рівень гарнізону, ну, зрозуміло, висновки повинні бути для командуючого сектору, а тоді тільки Драпатого. Драпатий також повинен відповісти за те, що дійсно всі його і накази, і організаційні дії повинні бути контрольовані і доведені до досконалості. Але прямо скажу, це війна. І часто так, на жаль, не буває. От, і кожен раз знімати, якщо ефективний командуючий, то це, як ми хто говорив в якомусь фільмі, то тоді вже професіоналу не наберешся.
Треба виходити з того, наскільки він ефективний на фронті і сьогодні забезпечує ефективну оборону держави. За це дійсно покарати, але не зняття з посади. Можливо, якісь відповідно службове покарання є в різні види. І, зрозуміло, розібратись глибоко, в першу чергу, в причині, прийняти заходи, щоб такого не було, покарати безпосередньо винуватців на конкретній частині, на конкретному учбовому центрі. Оце буде правильно.
Драпатий каже, що кругова порука та безкарність – отрута для армії. Я намагався викорінити її з сухопутних військ, але якщо трагедії повторюються, значить моїх зусиль було недостатньо. Ну, мається на увазі, коли він говорить про ось цю кругову поруку та безкарність. Ну, ви вже частково якби відповіли на це запитання, але тим не менше.
Ну, в першу чергу, якраз і цей випадок, і інші випадки ми кваліфікуємо дійсно, як є проблеми. От, і Драпатий якраз зробив, я так розумію, цей хід, тобто честі офіцера, щодо боротися з цим. І тому йому, начальнику Генштабу, міністру оборони да і Верховному командувачу Зеленському треба реально глянути на речі, що відбувається якраз в системі оборони, на учбових центрах, на фронті, тому що ми ж говоримо тільки учбовий центр, а ще є питання багато на фронті. Я контактую кожен день фактично з всіма керівниками різних рівнів і комбригами вже, якраз корпусами, але і командирами нижчого рівня. Там багато є нерозпорядчих наказів і таких неефективних дій. Часто буває не глибоко усвідомлених, як діяти або зберегти особовий склад. Тому ця кругова порука повинна змінена способом не тільки організаційних і, відповідно, правових заходів, а в першу чергу, я прямо чітко, відверто скажу, щодо кадрових змін у всій структурі. Можливо, Міністерство оборони, Генерального штабу, командуючих різних типів і командирів, саме головне, які відповідають за конкретні напрямки або бойових дій, або за конкретні напрямки підготовки. Що ось якраз тема цієї кровопоруки була розвіяна і змінити на високий рівень і відповідальності, і за бойову підготовку, за проведення операцій, за збереження особового складу, за наслідки цих дій і, зрозуміло, підготовка військовиків в тилу. І точно так же за дії щодо мобілізації, особливо ТЦК. Оце все в комплекс треба розглянути, тому що ці фактори, вони негативно діють на бойову підготовку, на морально-політичний стан і, зрозуміло, на те, наскільки командири відповідальні. І часто Як говорять, ну просто є такий формат, що видаються такі явно безпідставні накази, або тупі, як вони говорять, по-простому. От цього не повинно бути. Раз такий командир є, він повинен бути терміново переміщений, замінений на конкретному напрямку на ефективного командира. Вплоть до ефективного бійця, якщо на лінії бою, командиром взводу, командиром роти, а молодший командир, комбатом, якщо вміє працювати, і так вище, вище по всім секторам, вже якраз забезпечення бойових факторів на полі бою, і, зрозуміло, тим більше в тилу, де часто, як правило, це заспокоїлися. І оцю кругову поруку якраз вони ініціюють. У нас тут все, ніхто не має права контролю, ми тут нічого не міняємо. Оце про те, що говорить Драпатий. І я думаю, це треба розірвати цей коло, яке негативне, і вийти на ефективну модель. Але ще раз підкреслюю, в першу чергу кадри. І тут дати, можливо, і Драпатому, іншим, залишивши їх при посадах, різко поміняти стратегію і кадровий склад на всіх рівнях, а нижче повинні вже ефективні командири міняти і підбирати нові кадри вже нижчого рівня. Тоді буде зміна вся модель. Якраз і бойової підготовки, і забезпечення безпеки наших воїнів, щоб не гинули на учбових центрах. Ну, зрозуміло, на фронті. Це саме важлива ситуація.
Є меморандум, який Україна запропонувала Росії та Сполученим Штатам Америки, його опублікувало Суспільне, і, зокрема, там йдеться про те, що Україна пропонує повне та безумовне припинення вогню в небі, на суші та на морі, як необхідна передумова та передумова для мирних переговорів. Крім того, там є такий цікавий момент, зокрема, що Україна не бере зобов'язань бути нейтральною, вона може бути обрана частиною євроатлантичної спільноти та рухатися до членства в ЄС, але членство України в НАТО залежить від консенсусу всередині Альянсу. Микола Григорович, це про компроміси з нашого боку, як ви розцінюєте це?
Ну, я думаю, що якраз цей пункт націлений на те, щоб не загострювати тему вступу в НАТО сьогодні. Тобто загальний курс наш залишається, ми не відмовляємося і маємо на це право. І зрозуміло, що сьогодні питання щодо вступу в НАТО не стоїть. І не тільки за того, що там Росія вимагає, а за того, що ряд ключових членів НАТО поки це питання відкладають або взагалі поки не декларують, як США. Трамп говорить, нема перспектив, не будемо розглядати це питання, хоча інші члени НАТО підтримують цю ідею. Тому, я думаю, треба винести в деякій мірі таким формулюванням за дужки на більш довгий період, тому що сьогодні стоїть питання миру, це припинення бойових дій, в першу чергу на фронті, ну, зрозуміло, обстріл мирного населення, а тоді пойти по пунктам, але не здаючи суверенітету, не погоджуючись на демілітаризацію наших збройних сил і відмову від закордонної допомоги, тут питання не має стояти. Агресор наступає, потенційні якраз ресурси він збільшує, він отримує колосальні воєнні підтримки з боку Північної Кореї, включаючи тисячі балістичних ракет, десятки тисяч танків, БТРів, БМП, мільйони і десятки мільйонів боєприпасів. Тобто Путін, маючи агресивні наміри, сам отримує всі ресурси із Кореї, наприклад, з Ірану, частково з Китаю, вимагає від нас відмовитися від підтримки захисту якраз для відраження агресії. Абсурд, і треба ставити так питання на переговорних майданчиках. Ви отримуєте і отримали вже мільйони, а ми, відповідно, захищаємося, і тут будемо ставити питання, що ми не будемо опиратися на наших партнерів в плані захисту наших рубежів, наших громадян. Абсурдне питання. Тому цей пункт повинен бути відкинутий. Також по іншим пунктам. Конкретно по територіям, воно в перспективі буде розглядатися, але точно так же. Суверенітет ми зберігаємо. Може, на якийсь період, перехідний етап окупованої території визнаємо, але пізніше, зрозуміло, вони будуть повернуті. А зараз для припинення вогню ми, відповідно, чітко ставимо лінію розмежування, на якій припиняємо бойові дії, яка система моніторингу за рахунок міжнародних можливостей не тільки США, Європи, Британії, але й Китаю, Індії, Туреччини. Я думаю, якраз ці сектори можуть забезпечити ефективний контроль припинення вогню, а тоді вже заключення угоди. Тобто це складний переговорний процес. Я рахую, там повинні бути ефективні переговорники, які не тільки знають чітку аргументацію політичну, юридичну, військову, але маючи засоби впливу на Росію і, зрозуміло, на партнерів України і партнерів Росії. Оце сьогодні комплексне рішення, яке дозволить вийти на мирний процес. Тільки вступити в протистояння на рівні тільки двох переговорних груп в Стамбулі, наприклад, на чолі з Мединським, з нашого міру, да, десь будемо шукати ці перспективи, але системного рішення не буде, тому що треба, щоб стратегічний посил з нашого боку, це на рівні президента, і з боку наших партнерів, але погоджений з Китаєм, наприклад, Індією і іншими країнами, які підтримують Україну, ну, першу чергу, Туреччина, яка надала майданчик, я думаю, це буде більш системна модель аргументів Путіна, що на який формат ми миру виходимо. Але в першу чергу це двосторонні переговори, а тоді, зрозуміло, підтримка позиції України от тих партнерів, про які я сказав. Це дуже важливо, тому що Путін так просто на двосторонньому рівні не поступиться. Він буде тиснути далі, рахуючи, що і Україна слабка, що в ній є ще потенціал, що президент наш, ну, недостатньо, так сказати, сильний, і тим більше він по легітимності якусь говорить там видумано, що там є питання. А тут, якщо буде підтримано і країнами-учасниками, які дійсно вже включаються в цей процес, альтернатив і протиріч з ними, я думаю, Путін не буде широко влаштовувати. Але і одна із важливих чинників – це те, що ми сьогодні говорили, це позиція на фронті, тримаємо фронт і, зрозуміло, втрати в Росії, як оце конкретна операція. Це також важливий аргумент для Путіна, що в нього не буде ілюзій щодо перемог. Будуть величезні втрати і в плані армії, живої сили і стратегічного потенціалу.
Микола Григорович, слідкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах. Щиро дякую вам, як завжди, за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. Це надзвичайно цінно для нас. І давайте подякуємо і їм за підтримку, тому що ми це в першу чергу робимо, друзі, саме для вас. Я вас закличу, підпишіться на нашу платформу, обов'язково поширте це відео, це допоможе, аби думку Миколи Маломужа побачили та почули якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Микола Григорович, обов'язково будемо вас ще чекати. Дякую вам.
Щиро дякую, до зустрічі.